Олександр Швецов – ветеран російсько-української війни та волонтер. У червні дві тисячі двадцять третього року організував поїздку для реабілітації чотирьох військових, які, як і він, втратили ногу вище коліна.
Пам'ятаю по собі, що коли я навчався ходити, воно доволі таки болісний процес, якщо відверто. І, і коли я десь від'їжджав за кордон, я помічав, що воно мені не, я не так сильно помічаю, як воно мені десь натирає, бо я бачив щось нове, постійно відволікався, і тим самим я навчався ходити. І я вирішив, що потрібно підібрати саме таку країну, де вони будуть по максимуму відволікатися. І для цього, мені здається, якнайкраще підходить така локація, як Ісландія. Мотиватором тої поїздки поїхати саме туди було саме те, що там можна було їх навчати екстремальній ходьбі. Тобто, щоб вони могли вилазити на гори, не просто так десь на асфальту по місту пройти, а тим більше ми знаємо, які в нас дороги і бордюри, то я вважав, що їм потрібно показати саме, як правильно пересуватися і навчатися. Разом з ними я також навчався ходити. Навчатися ходити саме в екстремальних умовах, бо якщо вони звідти повернуться вже з тих умов і будуть більш-менш нормально ходити, то я думаю, що в звичайних умовах у них буде то вдаватися краще.
Про поїздку, свій досвід та волонтерство Олександр розповів в інтерв'ю, повну версію якого ви можете переглянути на ютуб-каналі Суспільне Житомир восьмого липня.